Шостий тиждень Великого посту, п'ятниця. Слово дня. Добре, учителю, ти сказав по правді, що він єдиний і що нема іншого, крім нього. А й що любити його усім серцем, усім розумом та силою всією, і любити ближнього, немов себе самого. Це більш, ніж усі всепалення та жертви. Марка дванадцять, двадцять сім, сорок чотири. Він Бог не мертвих, а живих, тож дуже ви помиляєтеся. Один же з книжників, що чув їхню суперечку, а й бач, як він їм добре відповів, підійшов і спитав його, яка перша з усіх заповідей. Ісус відповів: перша, слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Господь єдиний, і будеш любити Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією думкою твоєю і усією силою твоєю. А друга, будеш любити ближнього твого, як себе самого. Іншої більше від цих заповідей немає. І сказав йому книжник: добре, учителю, ти сказав, по правді, що він єдиний, і що нема іншого, крім нього. А й що любити його усім серцем, усім розумом та силою всією, і любити ближнього, немов себе самого. Це більш, ніж усі всепалення та жертви. Ісус же, побачивши, що відрік, розумно сказав до нього: ти недалеко від Божого царства, і ніхто не смів більше його запитувати. Заговорив тоді Ісус і казав, навчаючи у храмі, як можуть книжники казати, що Христос син Давидів, адже ж Давид сам був промовив Святим Духом. Сказав Господь владиці моєму: сиди праворуч від мене, доки не покладу <clears throat> ворогів твоїх підніжком тобі під ноги. Сам Давид зве його Господом, як же тоді він його син? І багато людей слухали його радо. Він говорив у своїм повчанні: остерігайтесь книжників, що люблять проходжуватися у довгих шатах, вітання на майданах, перші сидження у синагогах, перші місця на бенкетах, що з'їдають доми вдов... вдовині і довго моляться для виду. На них буде суворіший присуд. І, сівши проти скарбоні, дивився, як народ кидає гроші у скарбоню. Чимало заможних кидали багато, і ось прийшла одна вбога вдовиця і кинула дві лепти, тобто кондрат.
І, прикликавши своїх учнів, сказав їм: істинно кажу вам, що ота убога вдовиця вкинула більше від усіх, які кидали у скарбоню. Усі бо кидали свого надміру, вона ж з убоства свого все, що мала, вкинула, увесь свій прожиток. Подумай, як ти виконуєш найбільшу заповідь любові до Бога і ближнього? В чому проявляється твоя любов до Бога? Отця прославимо, вознесімо Сина, Божественному Духу і з вірою поклонімся, Тройці нероздільній, єдиносущній, як світло, єдиному і троїчному, троїчному життю і єдиному, що все животворить і все просвічує.